Спасибо. Спасибо за ці хороші слова. Не, ну просто ви ж теж понимаете, ну, як-то неожиданно вот это все. Ну від кого, от вас я цього точно не ожидав. Ви ж ще вчора гамнили нас вообще, от на чому світ стоїть, а тут вдруг прям таке восхищение. А я ж волноваться начинаю, чи оправдаємо ми от эти всі ваші високопарні епітети. Що, думаєте, зря волнуюсь, да? Оправдаем, точно, уверенно даже в цьому, да? <laughs> Не, ну спасибо ще раз. Спасибо вам от нас, ваших кумиров. Ну і ви ж тоді не обіжатиметесь, коли ми ще раз, а то і не раз всю свою крутость продемонструємо, да? Сочтете за честь. Хо-хо-хо, а такими ви мені більше нравитесь. Я только надеюсь, ви ж вот это все стоя на коленях мені говорите сейчас, да? Не-не, не вставай, не вставайте, не вставайте, такими ви мені більше нравитесь.
Прекратить недооценку врага. Какими должны быть уроки терактов? Террористические акты, организованные на территории России 1 июня 2025 года, подрыв мостов и железнодорожных путей, в результате которых пострадали мирные жители, а также организованные с помощью дронов атаки на стратегически важные аэродромы в разных частях страны, вызывают в обществе вполне понятные человеческие эмоции.
Я даже согласен, знаєте, на термін теракти. Нехай буде, якщо воно в такой оболочке визиває у ваших животных какие-то человеческие эмоции, желательно страх, то це уже хорошо. Вам би только для чистоти емоцій чи акценти правильно розставити і убрати із цього перечня ті мости, до яких ми не маємо вообще ніякого отношения. І ви ж це знаєте не хуже нашого. Тут ви всрались мимо.
Следственный комитет удалил пост с упоминанием подрыва в качестве причины обрушения мостов в Брянской и Курской областях.
Ну, потому що при всій нашій крутості це не ми на аварійний міст перегружену фуру запустили именно в той момент, коли там ваша електричка проїжджала. Путіну забули такого от это все в тексті як то так скорректировать, він про це як то не в курсі, хоча знаючи його, ну для нього це нічого не поміняє. У нього, якщо не буде повода, він сам дасть команду ФСБшникам, що то вас там подорвати или под откос пустить, щоб хоч як-то прикрити от этот ваш позор со стратегической авиацией. Ну, в принципе, вже поздно. Все, нужні емоції їх уже дев'ятим валом захлеснули.
Главное, что нужно понять после вчерашних диверсий, хотя на самом деле осознание этой истины должно было прийти очень давно, задолго до 2022 года, россияне не имеют права недооценивать противостоящего им противника.
Да, если б ця банальна истина дошла до вас еще где-то в 22 году, а желательно раньше, вы б сюда даже не сунулись. А сейчас что? Сейчас, ну, поздно пить боржомі, вы понимаете, що заслужили. Только, ну, давайте так, ну, без вот этих лишних соплей, без падань на коліна, без цілування наших запилившихся берц, бо, ну, ми це не любимо.
Всевозможные диванно-сетевые эксперты привыкли выставлять украинское руководство в качестве сборища некомпетентных клоунов и потешных дурачков-недоумков. Самодовольная недооценка реальной угрозы со стороны Украины снижает бдительность, приводит к самоуспокоению, а за такую расслабленность зачастую приходится платить высокую цену.
Ой, що ви там заплатили? Це ми з вас тільки маленький такий необхідний аванс содрали, а основний платеж піде потом. Но русские чим молодці, вони уже сейчас починають до нього готуватися.
Роман Алехин. Противник сильно укрепил свои позиции сегодня, показав, что они не только на фронте еще имеют возможность атаковать территории России, но и проводить самые масштабные диверсии глубоко внутри. А значит, нам необходимо не только найти, чем ослабить их позицию и усилить свою, но успеть сделать это в ближайшие часы. Нельзя недооценивать противника. И ведь уроков даже за эти 3,5 года было много, пора бы научиться.
Ой, як вони почали нас восхвалять. Ой, ми їм уроки, а вони же все одно одні двойки. Ну, готові наконец-то признать, що ви тупо тупі. Оттуда і вся ваша така успіваємость.
За ВДВ. Самое опасное – это недооценить противника и успокоиться на том, что мы сильнее. Также опасно думать, что ты умнее противника. На войне враг не только злой, но и изобретательный. И если ты расслабился, он уже сочиняет многоходовочку с подставами и маневрами.
А це значить що? Це значить, що нас треба бояться, нам треба восхищаться, що у русских практически одне і те ж саме. Воно у них завжди в одному флаконі подається. Вони, коли когось починають, ну, хоча б опасатися, вони тут же слину пускають і на колені валяться.
Старше Эдды. Читаю сейчас различные тексты о том, что, мол, операцию против нашей стратегической авиации устроили британцы. Хохлам такое не по силам ввиду их тупости. Скажу так, подобное мнение – это какой-то позор. То есть, если британцы руками тупых, в кавычках, хохлов смогли нам устроить такое, то чего же ждать в прямом столкновении с британцами? Хохлы никакие не тупые, и они воюют с нами уже 3,5 года, проворачивая тонкие, умные, дерзкие операции. И наша сегодняшняя трагедия войдет в учебники спецслужб, в том числе в наши. Безусловно, британская разведка напрямую участвует в войне, но не надо в очередной раз свою недоработку прикрывать словами про британцев, себе же хуже делаем. Как говорил один мудрец, если ты прилюдно обосрался, то надо извиниться, помыть жопу и поменять одежду, а не ходить в публичном месте со штанами, полными говна, делая вид, что ничего не произошло.
Ой, зацілували вже, зацілували такі, ой, зацілували. Да, вони нас даже защищають. Отак, що тут хто-то у нас победу хотів украсти і британцям подарить. Так русські не дали. Ні, всі дифирамби нам, ми, а не британці, їхні нові куміри, вони в нас вірять. Даже в то, що от этот наш потешний такий удар по Керченському мосту, який у нас некоторі даже переоцінили, що це була тільки проба пера, що ми можемо більше. І хто це сказав? Це не я таке сказав, це русські собі так рішили.
Дмитрий Егоров, ин «История оружия обсуждения». Только чудом случилось так, что у хохлов не вышло взорвать утром опору моста. И вы реально думаете, что они не попытаются вновь? Надо думать, как этому помешать. Не стоит недооценивать врага. Оказалось, что они очень хитры и изворотливы.
Но то и не надо нам мешать, понятно? Мы все равно сделаем то, що ми хочемо, а вам же только позору більше буде. Но що-то мені підказує, що именно вот этот їхній нинішній позор, именно він то їм якраз і нравится. Вони ним сейчас упиваються.
Гражданский батальон «Аврора». Хохлы – сильный, хитрый и смекалистый противник. Не будем забывать, что с большинством из них, кроме западнюков, у нас со времен Переяславской Рады до 1991 года была общая история. История войн на одной стороне, история трудностей, история побед. Это не французы и не бритты, и даже не поляки. И будучи загнанными в угол, укры продолжают нас с вами удивлять, уж поверьте. А то, что им в этом активно помогают и будут продолжать помогать их западные сутенеры с их экономическим и военным ресурсом, сильно ситуацию ухудшает. Думаю, что проведенные диверсии – это лишь пробный шар и только начало размаха полета их фантазии. Поэтому настраиваться нам с вами нужно максимально серьезно.
Слушайте, вам идет. Отакими ви мені більше нравитесь. Начинайте побольше одне одного нами запугивать. Но це тільки перший етап. Тут же переходьте до другого. Не останавливаясь, начинайте нас возвышать, восхищаться нами. Ми того варті. Да ви це і так знаєте.
Зю-блогер рассказал правду о потерях РФ и призвал остановить войну. Путин потерпел стратегическое поражение. Зю-блогер Максим Калашников съездил в прифронтовую зону, где пообщался с российскими военными. После возвращения он пришел к выводу, что войну нужно срочно завершать.
Не, поздно. Все, вас це вже ніяк не спасе. Ви от вспомніть, для чого ви війну починали. Це була така ваша робка попытка встать с колен, да? А зараз подивіться на себе, ви починаєте на них ще більше завалюватися.
Копеечные дроны, где были использованы искусственный интеллект, где была доставка, это успешная спецоперация. Вы понимаете? Вот на языке специальных служб это дерзкая, успешная операция, которая привела к тому, что затраты на нее были копеечные, а ущерб на миллиарды долларов.
<laughs> Ну, може, не надо вже настолько високопарно. Я конечно, понимаю, що ми всі ці красиві слова заслужили, но. Ну ладно, продолжайте.
Дерзко, эффективно. Вот он, вы видите, глава Службы безопасности Украины. Как подобное стало возможно? Как? Полтора года готовили, все четко рассчитали, все четко подготовили. Ведь это же успех, это успех СБУ, это кто бы мне что ни говорил.
Так, Колян, я не понял, нахрена ти нам сейчас вот этот телемарафон в программу включив, а? Це не, хоча може і не він. Потому що даже там до такого коленопреклонного слога не опускаються. Учиться, двоечники, учиться.
Як не тільки нами восхищаться, а як і Росію гамном поливати.
Я вот никому не хочу навешивать ярлыков, давать оценки, но получается, что вот вся российская государственная махина, она готовилась к чему угодно, но только не к этой спецоперации, получается так? То есть даже в модели не просчитывали?
Ну так ви ж в ответ нас за це, типа, ж сьогодні ночі обстріляли. Ну, получилось так, ну, шумненько, ну, <laughs> як-то так жиденько. Или це вже нічого не міняє, ні? Не, не міняє. Не отпустило, я смотрю. Я вам більше скажу, і не отпустить. Це як в анекдоті, що, ну, ложечки там нашлися, а осадочок остався, да, так, а тут даже ложечки не знайдуться. Все, згоріли. Ну, нічого, ми вам ответ ще стільки вилочок підкинем. І не раз, і ото, що у вас там внутрі сломалось, воно буде тільки наростати. Так що на колени, смерди, коли до вас более умные, более изворотливые обращаются. І це ж не я сам себе таким нарисував, це ви нас такими делаєте. А ми вас за це тупо делаем. Ну що, ще раз перепитую, приятно читати такі новості, коли ми їх так ух, а ще ж более приятно принимать в цьому непосредственное участие. Так що давайте підключайтесь, хто як може, допомагайте Збройним силам України і силам оборони України, скажімо ширше, це все робити, робити отак, на ура, на 5 з плюсом. І як це робити? Ну, кожен повинен допомогти нашим силам оборони. Ми з вами, як ви знаєте, взяли під опіку 120-й окремий розвідувальний полк, всіляко йому допомагаємо. Тому ми, наші хлопці, дуже чекаємо на вашу допомогу, на ваші донати. І ці всі донати дозволяють нашим Збройним силам ставати ще міцнішими, лютіше, сильніше, правильніше і точніше бити ворога. Як допомогти Збройним силам України і нашому полку, я давайте ще раз нагадаю, от у вас на екрані два QR-коди, вони приблизно одне і те ж саме, один веде на банку Монобанкові, інший веде на конверт в Приватбанкові. Просто навели смартфон, класнули, з'явилась там якась менюшка, перевели донат на перемогу. Нічого при цьому зазначати не треба, писати, от воно йде на банку і на конверт 120-го окремо розвідного полку Збройних сил України. Якщо вам треба інші варіанти, ви до них звикли, будь ласка, опускаємося в перший прикріплений коментар або в опис до цього відео. Там описано купу інших варіантів, зокрема і ці QR-коди, вони там інакше просто прописані. Там є картки в українських банках. До речі, монобанківську ми поміняли раніше, приватівська зараз іде якраз процес заміни, бо термін дії тієї скоро закінчиться, ми так трішки на випередження, так що не дивуйтесь, коли ви бачите інші цифри, це правильна картка, туди все переводимо, якщо у вас десь записано, ну, починайте потрошку її міняти.
Там же ж є коротке посилання на цю картку, коротке посилання є на банку, на конверти. Крім цього, для тих, хто живе в першу чергу за кордоном, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там є наша сторінка на GoFundMe, окремо на неї наголошую. Кому хочеться робити анонімні платежі, не світитись, будь ласка, GoFundMe, навіть ми не будемо знати, хто нам там конкретно допоміг. Ми цього не бачимо, там просто анонімний платіж іде, якщо ви не хочете себе світити. <clears throat> Але єдине, що хотів би зазначити, коли ви користаєтесь одним з цих варіантів, обов'язково зазначайте, для кого це йде платіж. Там на хлопців, на Збройні сили, розвідникам, на полк 120, ну в будь-якому варіанті, щоб ми розуміли, що це військовий воєнний, а ті, хто допомагає нашому проєкту, там Коляну, Ізольді Філіповні, Коту Василю, щоб ми розуміли, теж зазначайте, що це їм. Щоб ми за цим описом вашого платежа, щоб ми розуміли, розділяли, щоб нам простіше було звітувати перед податковою за всі ці зібрані кошти, бо податкова нас перевіряє, і ми завжди звітуємо, у нас все це офіційно і легально. Ну, допоможіть нам робити це ще, ще краще, так би мовити. Окремо хотів би зазначити, що тим, хто допомагає нашому проєкту, краще робити це от через YouTube, ставши спонсором. А там ми, до речі, додали тоді кілька варіантів. Там зверніть, будь ласка, увагу, хто просив, там є з чого вибрати від дрібнюсінького платежа до більш серйозного такого. Виберіть, опустіться під це відео, там є кнопочка спонсорства, біля кнопочки підписатися. І кнопочка підписатись у вас повинна бути неактивною. Ви, я сподіваюся, вже підписані. Хто не підписаний, підпишіться. Хто впевнений, що підписаний, краще зайвий раз перевірте. Там же кнопочка спонсорства, знаходите якийсь там буквально хоч навіть мінімальний платіж, нам все одно зручно. Але набагато краще, ще раз закликаю, всі, хто з нами постійно, кому ми подобаємось, ставайте нашими патронами, офіційними нашими партнерами через нашу офіційну сторінку на PATREON. Там же вся інформація про неї, і там же є мануал, як усім цим користуватись. В описі до цього відео і в першому прикріпленому коментарі. Там уже нічого зазначати не треба, але нам буде набагато зручніше, коли ви скористаєтесь цим варіантом. І вам буде зручніше. Насправді, один раз зробили, підключили, все, воно далі працює саме. Не треба зайвий раз нагадувати. І всім добре, але в першу чергу ми, звичайно ж, допомагаємо Збройним силам України, а Збройні сили України, як ви знаєте, з нашою з вами допомогою роблять цей світ кращим. І роблять так, щоб все буде Україна. А так воно і буде.